На громадських слуханнях представлено 5 детальних планів. Проводить громадські слухання наш очільник головний архітектор Світлана Леонідівна.
Дякую.
Прошу.
Христос рождається. Я ще по процедурі слово надам пану Ігоровичу.
Христос народився. Значить, у зв'язку з прийняттям змін до постанови Кабінету міністрів України номер 555 від 25 травня 2011 року, а саме постанови Кабінету міністрів України від 1 жовтня 2022 року номер 1196, нам потрібно обрати погоджувальну комісію для вирішення спірних питань у разі. Тобто я записую всіх членів комісії, плюс хто хоче, ще підніміть руки, вас запишу. Ну, представники фірм, ясно, що тих, хто розробників, то я вас записую всіх. Все, дякую, що прийшли.
Перше у нас виноситься на громадські слухання детальний план території в межах вулиці Львівська в селі Сокільники Львівського району Львівської області. В селі Сокільники? Ні, це в селі Басівка, я вибачаюся, описочка. Розробник детального плану фізична особа-підприємець Телещишин Андрій Юрійович. Підстава для розроблення рішення Сокільницької сільської ради від 27 вересня 2024 року номер 1248. Прошу.
Хто народився? Детальний план території в межах вулиці Львівська в селі Басівка розроблений на замовлення Сокільницької сільської ради номер 1248 від 27 вересня 2024 року. В проєкті опрацьовано планування рішення використання та забудови ділянки проєктування площею 58 сотиків. Ось тут вона знаходиться. Наразі ділянка проєктування має цільове призначення для ведення особистого селянського господарства та передбачається підподіл з метою розташування двох земельних ділянок під будівництво та обслуговування індивідуальних житлових будинків та господарських будівель.
Ні, у нас слухання розроблення підподілу. Не Там нормально почали, я щось не затягує.
Існуючий стан вже були Львівська, якщо так.
А, ну то все. Все добре, все добре.
В проєкті враховані основні рішення генерального плану села Басівка. Територія опрацювання детального плану згідно генерального плану знаходиться в кварталі забудови К4 та розташована в центральній частині села, обмежена існуючим асфальтованим проїздом і ділянками сільськогосподарського призначення круг неї. Також обмежена вулицею Львівською з півночі, вулицею Проєктована 14 зі сходу та вулицею Проєктованою 19 з заходу. Шириною вулиць в червоних лініях 28 метрів, 12 та 15 метрів відповідно. Проєкт нічого не змінюється. В межах детального плану Проходить лінія електропередач потужністю 10 кВт, обмеження якої частково попадає на ділянку проєктування. Загальна площа ділянки проєктування з 58 сотиків зменшується на 57 за рахунок накладання червоних ліній на земельну ділянку зі східної сторони. Даний детальний план і проєктовані будівлі на ньому розроблені згідно діючих державних будівельних норм і правил. Дякую.
У нас були зауваження в процесі роботи, всі зауваження були виправлені. Розділ ПТ ЦЗ розроблений в повному обсязі, на воєнний час не особливий. Єдине питання, Андрій, до вас стосовно господарських будівель на присадибних ділянках.
Так.
Люди так хотіли би з утриманням худоби і птиці? Вам нічого не заважало з утриманням?
Ну там конкретно просто утримання худоби, воно санітарну зону накладає відповідно, тобто там чисто такі.
То воно вам не заважає? Просто я питаю, чи в курсі,
Так.
так? Добре, все, дякую тоді. Зауважень більше нема.
Добре, зауважень нема.
У когось може якісь зауваження, пропозиції?
Комісія. Комісія, ставимо на голосування. Прошу голосувати до затвердження.
Рекомендую.
Рекомендується до затвердження детального плану. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Наступний детальний план території, <clears throat> точніше внесення змін до детального плану території в районі західного входу міста Львова та вулиці Століття в селі Сокільники Пустомитівського району, що таки Львівської області. Розробник СКП «Архітектурно-планувальне бюро об'єднаних громад». Підстава для розроблення рішення Сокільницької сільської ради від 3 квітня 2024 року номер 1055. Я ще кілька слів скажу, що це був раніше розроблений у нас ще детальний план території на квартал багатоквартирної житлової забудови, який нам відомий під назвою Гранд Віллідж. А там є збоку, якщо дивитися на ситуаційну схему, на цій території з права, так, зі східної сторони, були вільні ділянки під комерцію. Зараз детальним планом ми уточняємо розміщення проєктових будівель. Ну, Софія детальніше нам доповість.
Детальним планом території опрацьовується територія, що знаходиться в центральній частині села Сокільники в межах населеного пункту. Планувальне рішення детального плану базується на планувальному функціональному рішенні самого генерального плану села Сокільники та цільового функціонального призначення території. Можна другий, а потім третій внести?
Проектом уточнюється планувальна структура, реконструкція існуючих та будівництво нових об'єктів громадської, житлової, транспортної інфраструктури, прокладання нових та реконструкція існуючих вулиць та проїздів. От у даному детальному плані ми також розглядали попередньо розроблені детальні плани. Можна третій, будь ласка. Третій наступний. Ось. І також ми розглядали і попередньо розроблені детальні плани та внесли їх в існуючий для повної картини відображення забудови. І можна помітити, що саме перехрестя західного в'їзду міста Львова та вулиці Григорія Сковороди це є важливий інфраструктурний вузол, так як він забезпечує доступ до важливих магістралей. І вздовж саме західного в'їзду в основному розвиваються території громадської забудови, а також транспортної інфраструктури, що є хорошим для саме економічного зростання та інвестиційної привабливості. І також вони являються ці території хорошим бар'єром від шуму, що йде від магістральної вулиці, саме бар'єром для садибної забудови. І багатоквартирна забудова, ми бачимо, що немає цього шумового бар'єру, і хотіли звернути увагу на шумозахисні екрани, так як сама вулиця має в червоних лініях 77 метрів в даному детальному плану в цьому фрагменті, а від межі проїжджої частини акустична зона сягає 100 метрів. І для зменшення цієї акустичної зони що до багатоквартирної забудови, попередньо розглядалися ці варіанти з шумозахисним екраном, ми хочемо на цьому акцентувати увагу. І другим важливим моментом це є територія в центральній частині детального плану. Це була одна єдина ділянка, яку ми пропонуємо розділити на дві окремі. Попередньо вона мала 2500 метрів квадратних, ми пропонуємо її розділити на одна, це ділянка номер 1, та що нижче, то я покажу ось тут.
Зараз спробую збільшити звук,
Ну, вона має 1765 метрів квадратних, і ми пропонуємо змінити її цільове призначення на територію для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Ще раз, яке призначення ви прочитали?
Території для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Можливо, значно
Це є транспортної інфраструктури цільове призначення. Сама будівля
Це виробничі території.
це є проєктований адміністративний корпус будівлі транспортного підприємства.
Ярослав, скажіть мені зараз, давайте, що неправильно.
Ну, то щось не то сказано. Ну, а яке цільове?
Щось воно неправильно.
Ну, який номер?
Цифра сказати.
Напевне, це як придорожній сервіс, скоріш вас буде.
12 там крапка і скількись там має бути. 0,4, це придорожній сервіс.
Я не згадаю.
Ви то, що назвали, воно на промисловість піде.
Зараз давайте глянемо детально, що ви нам давали, бо вроді вже так ви йому робили, але тут щось так сказали, оце призначення, що ви зараз озвучили, тільки виробництво території, воно не може бути там виробниче території.
Так, будівля передбачається, це є корпус будівлі адміністративний
1.1 проєктований адміністративний корпус будівлі транспортного підприємства.
Але тут умовне позначення правильно
транспортного підприємства.
Ну, то транспортне
зроблено, транспорт.
Так, транспортної інфраструктури.
підприємство і цільове просто неправильно. От у вас же ж гарно все прописано. Території транспортно-складської інфраструктури.
Так, це є транспортна і складська інфраструктура.
Ну, то ж не то цільове.
А який номер?
То цільове у вас, скоріш за все, буде, напевне, 1204, я думаю.
Виходить, що так.
У вас такого, як ви сказали, тут навіть немає, бо це є
Я
11.02.
1102, то, що ви назвали зараз, так?
вибачаюся, це помилка. Так,
Добре, добре, все. Тут все добре.
разом із АЗС, це є територія транспортної інфраструктури. І територія під номером 2 експлікації, це є для будівництва і обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. І сама проєктована будівля торгово-адміністративна під пунктом 2.1. Забезпечення доступу до цих двох територій є по вулиці Григорія Сковороди, по дублюючому проїзду. Також перед заїздом на територію ми бачимо паркінги для обслуговування ділянок номер 1 та 2. І самий рух по території ми передбачаємо кільцевим задля розвантаження транспорту, легкого доступу. Самі будинки, самі будівлі споруджені по спільній межі. От, ще з таких, можливо, важливих моментів, це є, що ми передбачаємо щодо цивільного захисту систему оповіщення на одному з будинків, і дві споруди являються спорудами подвійного призначення, тобто передбачають укриття.
Будь ласка, тоді ми з вами говорили, що мало би бути якесь погодження з департаментом доріг, оскільки дорога перебуває тут на балансі у нас.
Як наш замовник заявив, що наразі це все погоджено, що він представляв це
Тобто представляв це кому?
представникам департаменту.
Добре, а погоджено від них або лист якийсь із технічним налаштуванням стоянок? Щось є?
Це потрібно уточнити.
Ні, просто ми це кілька разів проговорювали, і воно би мало бути.
Мені заявили до моменту громадських слухань, це все вже є погоджено.
Ясно, ви не в курсі зараз, а я в курсі. От в нас є, перепрошую, у нас є технічні умови на влаштування заїзду-виїзду з автомобільної дороги загального користування місцевого значення С 14 12 23 Сокільники, західний обхід міста Львова, друга категорія. Так. Тобто в нас є технічні умови. Зараз я ще дивлюся, чи в нас є хоч якесь слово тут про стоянку. Ні, тут у нас все йде про в'їзд-виїзд. Остаточне надання дозволу на влаштування заїзду-виїзду до земельної ділянки буде прийнято дорожнього господарства Львівської області, Львівської обласної державної адміністрації після погодження проекту організації дорожнього руху на вказаній ділянці дороги. Термін дії оцих технічних умов один рік з моменту надання. У разі невиконання технічних умов протягом терміну їх дії вони вважаються недійсними. Технічні умови можуть бути анульовані або переоформлені для розташування іншого об'єкта у разі закінчення терміну їх дії, початку робіт з реконструкції, капітального ремонту на ділянці автодороги або інших випадках за рішенням Департаменту дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації чи управління патрульної поліції у Львівській області. Про неможливість розташування об'єкта в обумовленому раніше місці власник об'єкта буде попереджений не менш аніж за 15 календарних днів до початку будівельних робіт. Тобто, я так розумію, що ви зверталися в департамент, але за технічними умовами і вони вам їх надали, але жодного слова немає про...
Так, постійно просто. Автостоянка.
Так, ну, будь ласка, нехай власник земельної ділянки вже облаштовує в'їзд, звернеться ще раз, і тоді ми вже зможемо на сесії затвердити.
Звернеться ще раз.
А поки що, ну, претензій до детального плану у нас немає. Єдине, що треба лист правильно від департаменту, правильно.
Так.
І проект організації дорожнього руху, так як тут. Будь ласка, у вас термін технічні умови тільки рік дії. От, Що 25 грудня видані, ой, листопада видані, тому треба швиденько робити карту організації дорожнього руху і погодити її так.
Угу. Зрозуміло.
Ще якісь питання в когось? Ярослав? Все, що після листа погодження
Рекомендуємо на сесію.
з департаментом рекомендується на сесію, так?
Так, прошу тоді голосувати рекомендуємо до затвердження. Хто за, хто проти, хто утримався?
Дякую. І наступні детальні плани території у нас все розробник, фізична особа-підприємець Лаврін Ярослав Володимирович. І першим з них виноситься на слухання детальний план території в межах вулиці Польової та кварталу К-18 в селі Сокільники. Підстава для розроблення детального плану рішення Сокільницької сільської ради від 3 квітня 2024 року номер 1055. Прошу.
Територія опрацювання даного детального плану території розташована в північно-західній частині населеного пункту, фактично при межі населеного пункту. З північної сторони ми бачимо, що через ділянку проходить вулиця Польова, з південної сторони проєктована вулиця. І відповідно до рішень діючого генерального плану території ділянка потрапляє в квартал.